Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Триває у нас безкінечний серіал «Обираємо ніж на E D C», і сьогодні в нас на огляді ось такий маленький ножичок брелочного типу, сто відсотків E D C формат. Обожнюю я маленькі ножички, їх в мене є трохи, ну, наприклад, Spyderco Dragonfly, сі ві ві Mini, Kershaw Cinder, Сок Центі. Ну, ще такий є режечок. Нещодавно, до речі, на ньому поміняв плашки. Це Knaus Lander, але про це трохи пізніше. Але все ж таки, герой нашого огляду, герой нашого огляду ось цей красень. Компанія Fox Vulpis, яка вирішила створити конкуренцію Victorinox. Вони роблять однорядні, двохрядні, трьохрядні, чотирьохрядні ножі, і за комплектацією вони схожі на вікси. Вікси з серії Alox. Цей варіант в нас схожий на Alox Solo, але Alox Solo не має кліпси. Ну і Alox Solo у мене також немає, щоб можна було порівняти, але є Alox Bantam. Але Bantam Alox – це двопредметний ніж, де є лезо і є комба-відкривашка. Ну і давайте, в принципі, за розмірами порівняємо. Ось так воно все виглядає. Fox Vulpis менше, менше, менше за розмірами. Ну а що стосується товщини, то трохи товще, як бачимо. Довгий час я мріяв, щоб вікси на свої ножі встановлювали кліпси. Такі моделі є, але їх кілька. Є повнорозмірні Alox серії сто тридцять міліметрів. Є у нас сто одинадцять міліметрів, це Sentinel з кліпсою. Ну і є Манікліп, який, до речі, вже знят, знятий з виробництва. Але ж це, ну, це кліпса, так, але це скоріше затискач для паперових купюр. Е, мені дуже хотілося мати маленький режик, але щоб він обов'язково був на кліпсі. Е, схожі в мене є, це, скажімо, Spyderco Dragonfly, так, чи Knaus Lander. Але хотілося, знаєте, під титановий стиль, хочеться, щоб режик був з титановими накладками. Коли цей Fox Vulpis з'явився в продажу, я його дуже-дуже сильно захотів, і нарешті, нарешті моя мрія збулася. Отже, що ми маємо? Маємо титанові накладки, маємо кліпсу, яка, до речі, переставляється, бо вона на гвинті. Є у нас отвір під темляк. Відкривання в нас дворуке.
Адже створений він для країн Євросоюзу, де ножі з одноруким відкриттям із замком заборонені. Ну, не в всіх країнах, а в багатьох. Навіть, навіть якщо ось така мікропіпка, так, якщо поліція знайде у вас ось такий ніж, ну, до вас будуть неприємні питання. Тому, тому в цьому ножику у нас дворуке відкривання. Є, до речі, проміжна фіксація на дев'яносто градусів. І це дуже зручно і правильно. З такою фіксацією ножі закривати безпечно. Так, ну, виробництво Маньяго, Італія. Це у нас муніципалітет в Італії, ну а конкретно регіон Ломбардія, метрополійне місто Мілан, сталька М триста дев'яносто. І це вражає, до речі, найбільше. Можна не боятися, що е, лезо заржавіє. Якщо його, до речі, використовувати, просто відкривати посилки на новій пошті, або там, я не знаю, підточити олівець, або порізати яблучко, повірте мені, цієї заточки вистачить на усе, усе, усе життя. Так, профіль леза у нас Sheep's Foot, замочок Slip Joint, так само, як і у віксів. Давайте, до речі, два леза зараз порівняємо. Ну, вікси трохи-трохи довше, так? Довжина цього ножа у відкритому стані сто тридцять міліметрів, довжина леза п'ять сантиметрів. Ну, що сказати, класний статусний режик за недорого, до речі. Ціна десь плюс-мінус дві тисячі гривень. І скажу я, що це недорого за титанове рукав'я і стальку М триста дев'яносто. Ну, це або джентльменчик на ключі, або просто ніж на літо. До речі, я вже готую собі м- титановий набір, так би мовити, E D C на літо. Ну, вірніше, вже підготував і навіть ношу. Все з титану. Все виключно з титану, друзі. Відкривашка з фомкою, аби можна було відкрити. Уманський лимонад, ліхтарик Jetbeam і титановий свисток, титанова кліпса. Що стосується ліхтарика, то тут в нас два режими. Режим десять люмен і режим сто тридцять люмен.
І весь цей чудовий сет можна розмістити в маленькій кишені джинс. І таким чином можна виживати в спекотних літніх міських е- джунглях. І, до речі, до речі, цей ніж дуже класно пасує ось з таким е- люментопом титановим, так. Дійсно, воно виглядають як солодка парочка. Е, але, але хочу сказати, що м- цього малюка, мені здається, ну мені особисто, просто на літо цілком буде м- достатньо. Ну, якщо говорити про багатопредметні ножі Fox Vulpis, вони схожі на алокси, різні варіанти є по накладках. Там, окрім титану, є алюміній, є латунь, є карбон. Але, чесно кажучи, мені особисто подобається титан. Але як фанат віксів, я не хочу зраджувати своїм звичкам, брати багатопредметні ножі Fox Vulpis. Цей малюк однопредметний, однорядний з кліпсою мене цілком влаштовує, тому просто кайфую. Що я вам бажаю? Ще раз кажу, дві тисячі гривень, ну і ем триста дев'яносто, і титан, ну, кліпса, все, все, що потрібно для повного щастя. Тому що цей, цей сі ві ві Elementum Mini, так, він коштує дорожче. Але тут сталь щось двадцять вісім, хром тринадцять, щось таке. Але є одноруке відкривання за шпеник. Не за шпеник, а за плавник, вибачаюсь. Ось таким от чином. Мідна рукоятка. Так, друзі, все, що хотів сказати з приводу цього ножика. Класний. Усім раджу. Усім раджу. До речі, от подібний є у мене сок. Він трохи тоньше, але не має кліпси. За розмірами вони в довжину однакові. Але тут є одноруке відкриття. Ось таким от чином можна відкривати і закривати. Давайте леза, леза порівняємо. Ну, все ж таки, навіть незважаючи на те, що Fox Vulpis лезо трохи поступається, але сталюка ем триста дев'яносто рішає. Пані та панове, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Задавайте питання, коментуйте і найголовніше, під'єднуйтесь, додавайтесь до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. Щоб потрапити, для цього просто мені треба написати листа, розказати, хто ви, звідки, який у вас E D C став. І ласкаво просимо, я надішлю вам посилання І таким чином ви зможете долучитися до нашої найкращої E D C спільноти в Україні. Все, всім па-па, друзі! Слава Україні!